Під ранок Харків зазнав масованої атаки безпілотників ворога. Під ударами були 4 райони міста. Сталися пожежі, є пошкодження та постраждалі. Зведення від ОВА за добу.
Протягом минулої доби ворожих ударів зазнав Харків та 5 населених пунктів області. Внаслідок обстрілів постраждало 11 людей, серед яких четверо в місті Харків. Ворог поцілив 20 БПЛА типу «Герань-2» по 4 районах міста – Шевченківському, Київському, Індустріальному та Холодногірському по 8 локаціях. На найбільшому ринку міста Барабашово спалахнула пожежа. Повністю знищено близько 20 торговельних павільйонів, ще майже 80 пошкоджено. Також під обстріл потрапили житлові будинки та припарковані авто. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння: 8 кабів, 7 FPV-дронів, 20 БПЛА типу «Герань-2». Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Ізюмському районі пошкоджено 14 приватних домоволодінь. У Куп'янському районі пошкоджено 2 приватних будинки, складське приміщення та 2 авто. У Харківському районі пошкоджено 8 приватних домоволодінь та пожежна частина.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 79 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано 11 пожеж, спричинених ворожими обстрілами у Ізюмському, Куп'янському та Чугуївському районах області, а також у місті Харкові. Вранці 5 травня в результаті обстрілу сталися пожежі у селі Лосівка Чугуївського району. Горіли 5 будинків на площі 250 квадратних метрів та трава на площі 3 гектари. У селі Підлиман горіли житловий будинок, господарча споруда та трава на загальній площі 265 квадратних метрів. Постраждало 2 особи. У місті Куп'янськ горіли майстерня та пилорама на загальній площі 1500 квадратних метрів. У селі Рубіжне Чугуївського району горів двоповерховий житловий будинок на площі 165 квадратних метрів. Сьогодні під ранок ворог завдав масованого удару безпілотниками по Харкову. Влучання та падіння уламків зафіксовані у Шевченківському, Київському, Холодногірському та Індустріальному районах міста. В результаті ворожої атаки сталося 6 пожеж. Горіли дах та кімната приватного житлового будинку на площі 400 квадратних метрів, магазини на території ринку на площі 500 квадратних метрів, будівля ресторану на площі 700 квадратних метрів, кіоск, будівля та 4 автомобілі на загальній площі 140 квадратних метрів. За попередніми даними, внаслідок ворожої атаки постраждало 4 особи. На місцях влучань працюють підрозділи ДСНС, в тому числі психологи та піротехніки, а також співробітники Нацполіції, медики, волонтери та комунальні служби міста. За добу в природних екосистемах сталося 38 пожеж на загальній площі понад 273 гектарів. До ліквідації 4 пожеж залучалися підрозділи місцевої та добровільної пожежної охорони.
Наразі тривають ліквідації 8 лісових пожеж. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 103 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку відбулося 4 боєзіткнення в районі населеного пункту Вовчанськ. На Куп'янському напрямку за добу відбулося 5 атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника в районі Загризового та в бік Новоосинового і Глушківки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.